Вітаю вас, друзяки, вітаю свою інтернетовську спільноту. Пишіть, коли там не коли, як вас хоч звать кого, бо я не знаю, як і звертатися. Одні значки та іерогліфи. Ну, друзі, сьогодні таке відео у мене, відео нагадування за користь харчових волокон, тобто клітковини і овочів. Ви знаєте, всі це знають, за рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, щодня кожна людина мусить споживати близько чотирьохсот грамів овочів. Ви мені скажете, це багато, це дорого і так далі і тому подібне. Ось, друзі, я вам показую, як швидко, просто миттєво виконати цю, цю задачу. Тут пропорція на дві дорослі особи або доросла людина і дві дитини, наприклад. Намиваємо все, що є у вас в коморі або в холодильнику, начищаємо і нарізаємо крупно. Чому крупно? Ну, по-перше, щоб ви мені не казали, що мало того, що це дорого, дороге задоволення овочі, так ще й довго з ними возиться. Нічого подібного. Нарізали, наклали в духовку, включили, через час на аромат посходилися на кухню. Ну і також е, немає потреби дрібно, тому що воно впечеться, випусте трохи соку і будуть невеличкі шматочки. Також, якщо в мене немає солодкої картоплі під рукою, до речі, вона дуже гарно зберігається і в ній дуже-дуже корисна шкірочка, тому я її не обчищаю, то я завжди кладу, ви знаєте, скибочки гарбуза. Гарбуз, кабак, у мене це Хоккайдо, такий спеціальний сорт для супів. І оце все солоне із солоденьким присмаком запечене, воно дуже-дуже все прекрасно. Ще я не знаю, чи впечеться капусточка, ну десь сорок хвилин в мене буде в духовці. Я вам скажу тоді в кінці відео. Якщо не впечеться, то дуже її потрібно тоді подрібнити або залити окропом. Ну, друзі, е, якщо у вас геть немає часу, отак все пополам, посолили, поперчили, набризкали олійкою, щоб воно блистіло, не було сухе, склали в духовочку, чекаємо, доки зготується. Ваше діло, друзі, запропонувати великий асортимент ну, фруктів, звичайно, сирих на стіл і овочів. Члени родини самі виберуть, що їм найдужче смакує. Якщо їм нічого не смакує, сідайте впевнено і радісно жуйте самі. Обов'язково з часом хтось до вас один приєднається, потім інший, і так уся родина, такий стадний інстинкт спрацює обов'язково. Ще, друзі, ви ж знаєте, свята вже наближаються, треба якось трошечки підготувати свій організм, або точніше, ця страва схожа на післясвяткову їжу, але менше з тим, готуємо.
Якщо маєте буренькі томати, обов'язково додавайте томати в такому припущеному вигляді, запеченому, не перевареному і не сирому, найкраще засвоюється організмом і є гарною профілактикою раку. Тому в Італії, де полюбляють піцу з соусом саме з помідорів, найменша захворюваність на рак. Ну, такі дослідження проводять вчені. Все, далі сіль, спеції улюблені, трави, олія обов'язково, і так смачно руками все переминаємо. Не пересолюйте, будь ласка, бо все ж впечеться, його стане менше набагато. Так, готово, друзі. На годину в духовку спочатку двісті градусів, хвилин двадцять, потім сто вісімдесят. І, друзі, дозвольте вам нагадати, що дієта – це не є обмеження, це є стиль харчування людей здорових або які хочуть якнайдовше зберігати здоров'я і зустріти тривале довголіття. Ну, що, друзі, я вам казала, смачно, корисно, красиво, можна їсти на ніч. Всім рекомендую. Ну так ви мені напишете, кого як звати і хто додивляється до кінця. Буду вдячна, буду рада. Харчуйтеся правильно і будете завжди здорові.